На спортивний майданчик виходять непрофесійні спортсмени. До тренування готуються ветерани війни.
Ми дивимося по запитам хлопців, що їм подобається, і, звісно, дуже опираємось на такий відповідальний професійний спорт. Хто хоче долучатись, хоче ділитись енергією, мотивацією. Відізвалась команда запорізька саме, да, по баскетболу, тому вирішили от зробити таке спільне тренування.
Оборонці випробовуватимуть сучасні спортивні стопи, які безкоштовно отримали від проекту U+.
Вони витримують величезне навантаження, плюс 40, 50, 60 кілограм на екіпірування, обладнання, да, або якщо ми говоримо про спортзал. Класні, м'які гнучки на пересіченій місцевості дуже адаптуються під людину і добре себе поводять на нерівностях.
Запоріжець Олександр протезується у Вінниці. Захисник втратив ногу у 24-му році.
В окопчики, напевно, дистанційне мінування і добрий вечір.
Каже, спортивний протез – просто необхідність. Він зручніший та більш універсальний.
Він легший за мій попередній. Ну і тут відчувається переход. Типу від п'яти до стопи. Мені потрібна більша можливість протеза, щоб я міг більше ходити по неглянцевій поверхні.
Стопа нова, а от протези з хлопцем вже давно. Каже, дизайн обирав сам зі свого гардеробу.
Дизайн то стара футболка. Ми приносимо протезисту там тканину з принтом, і вони її там щось з нею роблять. Переносять чи як там, я не знаю.
Тут у палаці спорту 13 оборонців одразу випробували нові протези на міцність. Та головне – соціалізація, певнять організатори, якої інколи не вистачає ветеранам.
Коли люди грають, вони більш з собою комунікують, більш простіше, вони соціалізуються, вони як всі. І як ви бачили гру, там грали всі у нас, як і команда U+, так і професійні баскетболісти, так і хлопці, ветерани наші з цими встановленими ними ж, цією командою спортивними протезами.
Потроху вчиться наново ходити Павло. Боєць бригади «Лють» поранення отримав у Торецьку у грудні 24-го.
Це ж були такі стрілкові вже бої були там. У нас видавлювалося з одного будинку, декілька там FPV в нього влучило, потім його підпалили, нам довелося евакуюватися, ну, переход на іншу там СПшку, на іншу точку. І під час переходу мене було поранено.
Зараз чоловік щодня займається з реабілітологом. Каже, кроки ще даються важко, проте найважчий бій був з усвідомленням.
Саме важке – це не перші кроки, мабуть. Саме важке – це зрозуміти, що ти вже не будеш таким, як був раніше.
І спочатку думаєш, що ти все, життя закінчується, але потім ти усвідомлюєш те, що ти можеш ще робити. І навіть багато речей ти можеш робити, що робив раніше.
А поки крок за кроком потроху відновлюється. Побратимам передає вітання та певнить, як навчиться ходити на протезах, повернеться у стрій.
Тримайтеся, все буде добре, зустрінемося там на лінії.